Привіт. Тема сім. Врегулювання страхових претензій. Питання один. Служба врегулювання претензій, завдання та місце в страховій компанії. Страхова діяльність безпосередньо пов'язана з ризиком, який реалізується у вигляді збитків. Тому процес урегулювання збитків та здійснення страхових виплат є чи не найважливішою функцією у діяльності страхової компанії. Великі страхові компанії мають окремі підрозділи з урегулювання збитків. У деяких випадках фахівці з урегулювання збитків працюють в рамках профільних підрозділів з продажу страхових продуктів, у деяких – з виконання зобов'язань. Основні принципи процесу врегулювання претензій. Правомірність вимог щодо покриття збитків. Адекватне відшкодування збитків. Оперативне здійснення фінансових розрахунків. Своєчасна виплата страхового відшкодування. До складу служби по врегулюванню страхових претензій повинні входити п'ять. Фахівці, які фіксують заяви про настання страхового випадку та планують подальшу роботу по врегулюванню страхових претензій. Особи, які виконують функції аварійних комісарів, можуть бути і сертифіковані аварійні комісари, які після отримання повідомлення про страховий випадок повинні провести первинне розслідування його обставин, зібрати необхідну інформацію для подальшого більш глибокого розслідування, орієнтовно визначити суму збитку. Юристи. У багатьох випадках вже на початковій стадії розслідування страхової претензії виникають суперечки між страховиком і страхувальником щодо віднесення тієї чи іншої події до страхового випадку, отже, наявність кваліфікованого юриста є обов'язковим. Фахівці з інформаційних технологій. Розслідування страхової претензії неможливо без використання сучасних інформаційних технологій. Крім цього, обов'язковим є накопичення масиву інформації з претензійної роботи і формування внутрішніх пошукових систем. Служба врегулювання страхових претензій повинна співпрацювати зі структурними підрозділами страхової компанії, які займаються управлінням грошима. Так, при отриманні інформації про настання страхового випадку від служби врегулювання страхових претензій фінансові служби повинні зарезервувати гроші для страхових виплат в обсязі не менше страхової суми, зазначеної в договорі страхування. Підрозділ повинен бути забезпечений високоякісними інформаційно-технологічними системами та цілодобовим диспетчерським пунктом. Виходячи з цілей створення підрозділу, до завдань його діяльності належать: перевірка заяв страхувальників про настання страхових випадків, Оцінювання причин настання страхового випадку і достовірності поданих фактів. У випадку виникнення підозри про фальсифікацію страхового випадку справа страхувальника передається до Служби безпеки страхової компанії. Вивчення страхових актів, сертифікатів щодо правильності їх формального заповнення, опитування свідків страхових випадків і фіксація результатів такого опитування у відповідних документах. Співпраця з державними органами щодо обставин настання страхового випадку. Оцінювання завданих страховим випадком збитків – це завдання може виконуватися безпосередньо експертами страховика або сторонніми особами. Співпраця з державними органами щодо обставин настання страхового випадку. Визначення частки майна, яке не постраждало від страхового випадку, і оцінювання можливостей його реалізації. Встановлення винних осіб у настанні страхового випадку і, якщо це є можливим, оформлення регресних позовів. Основною проблемою в діяльності такого підрозділу є необхідність поєднання протилежних цілей, мінімізація витрат страхової компанії та максимальне задоволення законних вимог страхувальників щодо відшкодування збитків. Створення штучних перешкод для страхувальників у процесі розгляду претензій та здійснення страхового відшкодування, довільне тлумачення нормативних документів та договорів страхування, неналежне та неякісне виконання своїх обов'язків перед страхувальниками в результаті призводить до втрати іміджу компанії та зменшення кількості страхдоговорів. Вирішення такої дилеми завжди стоїть перед працівниками підрозділу з урегулювання претензій. І від того, яким чином вони поєднуватимуть інтереси компанії та страхувальників, значною мірою залежить успішне функціонування страховика в цілому. При організації роботи підрозділу із врегулювання претензій доцільно дотримуватися таких вимог. Підрозділ має бути безпосередньо підконтрольний лише керівнику страхової компанії. Підрозділ у своїй діяльності не повинен жодним чином залежати від підрозділів, що здійснюють продаж страхових продуктів. Фахівці даного підрозділу мають бути висококваліфікованими, бажано з досвідом роботи у сфері захисту інтересів страхових компаній в судових спорах. Питання два. Процедура та етапи врегулювання страхових претензій. Під виникненням страхової претензії слід розуміти ситуацію, при якій страхова компанія отримала повідомлення від страхувальника про настання страхового випадку, орієнтовну суму збитків та обставини події, які відбулися. п'ять. Страхова претензія – вимога страхувальника, вигодонабувача, про відшкодування страховиком збитку, спричиненого випадком, що передбачає перелік страхових подій у договорі страхування. Етапи процесу врегулювання претензій. Етап один – повідомлення про страхову подію. Етап два – страхова експертиза. Етап три – складання страхового акту.
Етап чотири. Розслідування причин страхової події. Етап п'ять. Прийняття рішення щодо страхових виплат. Повідомлення про страхову подію. Страхова компанія повинна забезпечити страхувальника необхідною інформацією про канали оперативного зв'язку для повідомлення. Доцільно мати телефонний номер, який оплачувався б за рахунок страхової компанії і був у розпорядженні страхувальників цілодобово. Страхова експертиза – це досудове розслідування всіх обставин страхового випадку, виходячи із специфіки конкретного виду страхування, що має на меті дати його вичерпну характеристику. До складу основних документів з розслідування страхових претензій повинні входити заява страхувальника про настання страхового випадку, до заяви має додаватися опис отриманих втрат, обставини настання страхового випадку, можуть додаватися матеріали фото чи відеозйомки з місця події. Прийняття такої заяви страховиком не означає автоматичного проведення страхової виплати. Це лише початкова стадія врегулювання страхового претензії. Договір страхування. Важливо, щоб договір діяв на момент події, що призвела до виникнення втрат. Аварійний акт, сертифікат, складений представником страховика або аварійним комісаром, що перебуває в трудових відносинах зі страховою компанією, документ повинен містити інформацію про обставини страхового випадку та очікувану суму збитку, але вже з погляду не потерпілого, а з точки зору представника страхової компанії. Матеріали по оцінці втрат, до таких матеріалів відносяться довідки, видані медичними органами про шкоду, заподіяну здоров'ю, працездатності третьої особи, оцінка майнових втрат, видана професійними оцінювачами. Інші допоміжні матеріали, відео та фотозйомка, проведена представниками страхової компанії, інформація надана свідками події, довідки державних органів у разі необхідності, інші матеріали. Страхові компанії можуть здійснювати страхову експертизу самостійно або залучати незалежних фахівців, до яких належать аварійні комісари, сюрвеєри, аджастери та ін. Страхова експертиза передує процесу складання страхового акту. Страховий акт – документ, що містить вичерпну інформацію про страховий випадок. Складається працівниками страхової компанії або уповноваженим нею особою при огляді ушкодженого майна і містить у собі опис ушкодженого майна, а також перерахування причин, які призвели до настання страхового випадку. Розслідування причин страхової події. Страхова компанія може проводити розслідування власними силами, а в разі необхідності може залучати осіб з боку, аварійних комісарів, професійних оцінювачів, спеціалізованих юристів і так далі. Згідно ст.
двадцять п'ять ЗУ про страхування. один. У разі необхідності страховик або моторне, транспортне, страхове бюро можуть робити запити про відомості, пов'язані із страховим випадком, до правоохоронних органів, банків, медичних закладів та інших підприємств, установ і організацій, що володіють інформацією про обставини страхового випадку, а також можуть самостійно з'ясовувати причини та обставини страхового випадку. Підприємства, установи та організації зобов'язані надсилати відповіді страховикам та моторному, транспортному, страховому бюро на запити про відомості, пов'язані із страховим випадком, у тому числі й дані, що є комерційною таємницею. При цьому страховик та моторне, транспортне, страхове бюро несуть відповідальність за їх розголошення в будь-якій формі, за винятком випадків, передбачених законодавством України. Для забезпечення оптимального співвідношення страховий платіж, страхова виплата доцільно при оцінці наслідків страхової події залучати незалежних експертів, які мають належну кваліфікацію та відповідні ліцензії. Розслідуючи страховий випадок, фахівці страхової компанії перш за все повинні переконатися в тому, що один. На момент страхової події договір страхування діяв. два. Особа, яка подає заяву про виплату, дійсно є страхувальником або його представником. три. Зазначений об'єкт був дійсно застрахований. чотири. Подія, що трапилася, входить до переліку страхових випадків за договором. п'ять. Страхувальник прийняв розумні і доцільні заходи, спрямовані на зменшення збитків. шість. За цим страховим випадком відсутня можливість застосувати визначені договором страхування винятки та обмеження, наприклад, що у складі застрахованого майна немає предметів, які залишилися неушкодженими або є пошкодженими частково і таких, на які не поширюється страхове покриття. сім. Місце знаходження застрахованого об'єкта відповідає місцю, зазначеному в договорі страхування. вісім. Страхувальник виконав умову про неприпустимість змінювати картину збитків. дев'ять. Страхувальник своєчасно повідомив про страховий випадок компетентні органи, поліцію, службу пожежного нагляду, органи метрологічної служби і так далі, і вони підтверджують факт настання такого випадку. десять. При поводженні з застрахованим об'єктом страхувальник, його персонал, члени сім'ї дотримувався встановлених заздалегідь правил техніки безпеки. одинадцять. Не існує осіб, зацікавлених в страхуванні цього об'єкта з метою отримання страхового відшкодування, або осіб, винних у заподіянні збитків, до яких можна застосувати право страховика на суброгацію.
Прийняття рішення щодо страхових виплат. Рішення про страхову виплату або відмову у виплаті не повинне перевищувати розумний часовий інтервал, який необхідний для оцінки обставин страхової події. З іншого боку, не слід безпідставно прискорювати процес здійснення страхових виплат, якщо немає впевненості у дотриманні всіх необхідних процедур. Після врегулювання страхової претензії, проведення всіх необхідних дій, здійснюється страхова виплата. Вона може бути здійснена одноразово, в переважній більшості випадків, або в кілька етапів, якщо мова йде про великі страхових сумах і в розрахунках беруть участь перестрахувальні компанії. Підстави для відмови страховика у здійсненні страхових виплат або страхового відшкодування визначені статтею двадцять шість ЗУ про страхування РИС сім три. Умовами договору страхування можуть бути передбачені інші підстави для відмови у здійсненні страхових виплат, якщо це не суперечить закону. Рішення про відмову у страховій виплаті приймається страховиком у строк не більше передбаченого правилами страхування та повідомляється страхувальнику в письмовій формі з обґрунтуванням причин відмови. Відмову страховика у страховій виплаті може бути оскаржено страхувальником у судовому порядку. Підстави для відмови страховика у здійсненні страхових виплат або страхового відшкодування. Навмисні дії страхувальника або особи, на користь якої укладено договір страхування, спрямовані на настання страхового випадку, окрім дій, пов'язаних із виконанням ними громадянського чи службового обов'язку, в стані необхідної оборони, без перевищення її меж, або захисту майна, життя, здоров'я, честі, гідності та ділової репутації. Кваліфікація цих дій встановлюється відповідно до законодавства. Вчинення страхувальником, фізичною особою або іншою особою, на користь якої укладено договір страхування, умисного кримінального правопорушення, що призвів до страхового випадку. Подання страхувальником свідомо неправдивих відомостей про предмет договору страхування або про факт настання страхового випадку. Отримання страхувальником повного відшкодування збитків за майновим страхуванням від особи, винної у їх заподіянні. Несвоєчасне повідомлення страхувальником про настання страхового випадку без поважних на це причин або створення страховикові перешкод у визначенні обставин, характеру та розміру збитків. Інші випадки, передбачені законом. Негативний фінансовий стан страховика не є підставою для відмови у виплаті страхових сум, їх частин або страхового відшкодування страхувальнику. один. Згідно із статтею двадцять сім Закону України про страхування, один. Страхова компанія має право на відшкодування збитків стороною, винною у настанні страхової події за правом регресу. Цього права страхова компанія набуває після здійснення страхової виплати страхувальнику і лише в сумі, яка не перевищує фактичну суму, сплачену страхувальнику.
Крім того, страхова компанія не має права вимагати відшкодування моральних або інших нематеріальних збитків. Страхова компанія набуває права регресу з моменту фактичної виплати страхового відшкодування. Традиційно в договорі страхування обумовлюється право страхової компанії на право регресу до винної сторони. При цьому на страхувальника покладаються обов'язки забезпечити страхову компанію необхідними доказами, довідки з поліції, рішення суду і те ін, які доводять винність особи, а також сприяти страховій компанії у процесі відшкодування збитків за правом регресу. Страхова компанія має право відмовити у виплаті страхового відшкодування, якщо страхувальник не надає компанії необхідні документи або іншим чином перешкоджає компанії скористатися правом регресу. Відшкодуванням збитків за правом регресу в страховій компанії в залежності від обсягів робіт займається юридична служба або окремий підрозділ юридичного департаменту. Етапи відшкодування збитків за правом регресу. Етап один. Оцінка страхового випадку та виявлення винної сторони. Згідно з матеріалами справи, юридична служба страхової компанії виявляє винну сторону та здійснює оцінку її вини у настанні страхової події. Необхідно мати об'єктивні докази, що підтверджують вину третьої особи. Якщо таких немає або рівень вини кожного з учасників страхової події не піддається чіткому визначенню, юридична служба може прийняти рішення не розпочинати процедуру відшкодування збитків за правом регресу. Етап два. Звернення до винної сторони з проханням відшкодувати збитки. Страхова компанія має право запропонувати винній стороні відшкодувати збитки на добровільній основі. Звернення до винної особи має бути письмовим, з обов'язковим підтвердженням факту отримання. Винній особі надається десять днів для надання згоди на добровільне відшкодування збитків. Якщо згоду надано, то між страховиком і винною стороною укладається акт урегулювання матеріальних претензій, в якому зазначається сума, термін відшкодування збитків та зазначається, що після їх відшкодування сторони не будуть звертатися до суду або іншим чином намагатися вимагати повторного відшкодування збитків. У деяких випадках страхова компанія може погодитись на відстрочку із відшкодування збитків або реструктурувати виплати збитків протягом визначеного терміну. Якщо винна сторона відмовляється добровільно відшкодувати збитки, то страхова компанія має право звернутися до суду. Етап три. Звернення з позовом до суду. Якщо винна сторона є юридичною особою, то страхова компанія звертається до господарського суду з цивільним позовом за місцем своєї реєстрації, якщо фізичною – до суду першої інстанції, районний або місцевий суд, з цивільним позовом за місцем проживання Еф О. Термін позовної давності не може перевищувати три роки.
Основні вимоги щодо подання цивільного позову – відповідність нормам чинного законодавства, обґрунтоване викладення суті справи та документальне підтвердження отриманих збитків, а також чітка вказівка на винну особу. Страхова компанія має право у цивільному позові вимагати відшкодування збитків з винної особи, а також суми державного мита, сплаченого компанією за цивільний позов, один відсоток від суми цивільного позову. Крім того, страхова компанія має право просити суд накласти арешт на майно винної особи з метою забезпечення виконання цивільного позову. За результатами розгляду справи суд приймає рішення задовольнити цивільний позов повністю або частково чи відмовити в його задоволенні. Якщо суд задовольнив цивільний позов, рішення суду направляється у виконавчу службу для витребування збитків в примусовому порядку. Етап чотири. Відшкодування збитків в примусовому порядку. Виконавча служба направляє винній особі вимогу виконати рішення суду і відшкодувати збитки страховій компанії, термін на виконання – один місяць. Якщо винна особа в обумовлений термін не виконає рішення суду, то виконавча служба має право здійснити примусове вилучення майна винної особи з метою його продажу та відшкодування збитків страхової компанії. У зарубіжній практиці страхова компанія в процесі урегулювання претензій надає сервісну допомогу страхувальникам при настанні страхової події. Це, наприклад, надання у тимчасове користування житла, транспортних засобів до моменту повної ліквідації збитку. В Україні побутовий та технічний асистанс розвинуті дуже слабо. Окремі страхові компанії для стимулювання клієнтів надають ряд послуг допоміжного характеру за рахунок власних коштів, оплата експертної оцінки страхового випадку, безоплатна допомога з придбання речей першої необхідності тощо. Окрім того, популярним видом страхування у світовій практиці є асистанс страхування, врегулювання претензій в рамках якого відрізняється від інших видів страхування тим, що надання послуги передує проведенню розслідування та компенсації збитків. Отже, в даному випадку за якість розслідування і правомірність страхової виплати відповідають в першу чергу ті компанії, які надають послуги. Потім страхова претензія врегульовується між ними та страховиками, які виписували страховий поліс. Бізнес-процес врегулювання збитків за участі асистанс компанії. Етап один. При настанні страхового випадку страхувальник, застрахований або уповноважена ним особа телефонує в службу асистанс компанії, номер якої прописаний в полісі страхування, повідомляє обставини події, номер договору, його строк, термін дії, програму, страхову суму, інші дані. Етап два. Одержавши повідомлення, оператор асистанс-центру упевнюється в наявності у заявника страхового захисту, в окремих випадках одержавши додаткове повідомлення від страховика, який видавав поліс. Етап три.
Залежно від характеру страхового випадку, на місце події спрямовується допомога. Етап чотири. За надані послуги виставляється рахунок, який оброблюється і фіксується асистанс-компанією. Етап п'ять. Оператор асистанс-центру складає страховий акт, документ, що підтверджує проведену роботу, який затверджується страховиком, в якому зазначається сума, що підлягає оплаті установам, які надали послуги та асистанс компанії, уся інформація про страховий випадок і надану допомогу, використані матеріали, експертна оцінка отриманих пошкоджень та або завданих збитків. Етап шість. Представник асистанс-центру підписує акт про надані послуги в страхувальника, а в деяких випадках у постачальника послуг. Етап сім. Усі документи передаються страховику. Етап вісім. Оператором асистанс-центру проводиться архівація документів про страховий випадок і надані послуги. Етап дев'ять. Страховик здійснює оплату рахунку за послуги асистанс-центру. Дуже часто страховики вносять заздалегідь певну передоплату за послуги асистуючої компанії. Сума такого депозиту може залежати від кількості проданих страховиком полісів або суми отриманих страхових премій. При необхідності страховик може здійснювати контроль за ціною послуг. Якщо за результатами контролю виникають спірні питання, то вона виноситься на розгляд суду. Іншим аспектом врегулювання претензій страхової компанії є відносини, що виникають при перестрахуванні. З точки зору врегулювання страхових збитків, цедент, перестрахувальник, очікує від цесіонарія, перестраховика, оперативності і злагодженості процесу врегулювання збитків, а також за можливістю мінімальних термінів, в які перестраховик виплачує перестрахувальнику свою частину збитків. Це питання є достатньо важливим, зважаючи на те, що в більшості договорів перестрахування передбачається процедура, за якою прямий страховик проводить розслідування і здійснює страхову виплату сам, після чого передає матеріали до перестрахової компанії і за результатами їх оцінки отримує компенсацію. Через такий механізм часто виникає касовий розрив між здійсненою страховою виплатою і очікуваною компенсацією від перестраховика. Етапи та основні дії перестрахувальника і перестраховика при врегулюванні страхової претензії. один. Інформація про настання страхового випадку. Основні дії перестрахувальника – інформування перестраховиків. Залучення перестраховиків до врегулювання, узгодження дій з аварійним комісаріатом.
Передача перестраховикам необхідних документів, що інформують про страховий випадок, суму очікуваного збитку. Основні дії перестраховика – підтвердження отримання повідомлення про страховий випадок. Вивчення наданих документів про обставини страхового випадку. Прийняття рішення про участь в процесі врегулювання або відмова від такого. два. Виставлення рахунків та узгодженого пакету документів. Основні дії перестрахувальника – визначення суми кінцевого збитку, його розподіл між перестраховиком і перестрахувальником. Формування пакету документів для перестраховиків. Узгодження порядку і термінів оплати збитків. Підтвердження закінчення процесу врегулювання. Основні дії перестраховика – перевірка правильності розрахунків та повноти представленого пакету документів. Врегулювання спірних і сумнівних моментів. Прийняття рішення про виплату або відмову у виплаті. Представлення перестрахувальнику усіх необхідних документів. три. Коригування суми збитку. Основні дії перестрахувальника – узгодження додаткових витрат. Надання інформації про регресні виплати за суброгацію. Перерахунок суми збитку за часткою перестраховиків. Основні дії перестраховика – підтвердження або непідтвердження згоди про участь у додаткових витратах. Контроль за претензійним процесом. Підтвердження вірності проведених розрахунків. При врегулюванні страхових претензій між цедентом і цесіонарієм можуть виникати спірні ситуації. Найбільш вразливим при цьому є цедент, оскільки він зобов'язаний зробити страхову виплату навіть у випадках, коли цесіонарій не згоден визначати подію страховим випадком, або затягує, навмисно чи ненавмисно, розгляд наданих йому документів і розрахунків. В українській і закордонній практиці виникали ситуації, за яких цедент не зміг самостійно провести виплату. В таких ситуаціях можливим є проведення декількох фінансових операцій, залучення коштів від акціонерів, отримання банківського кредиту, переуступка права страхової виплати іншому страховику з відповідною передачею усіх документів, що підтверджують вимогу до цесіонарія.